Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо рекорди б'є сир по ціні. 80 гривень кіло вже у нас на базарі цельний сир домашній, кисломолочний. Отут от у мене пів кіла, розділила я на дві порції по 250 грам. Будемо готувати страви з кисломолочним сиром. Значить, одну частину я прибираю, це буде солодке у нас потім. А зараз ми зробимо, у мене на каналі є цей рецепт, але вже заодно я ще вам нагадаю. Саме зараз час робити таку страву, вона дуже швидка, дуже швидка і смачна. Це лаваш з сиром. Значить, тут у нас сир звичайний, я сюди додаю 2 яйця. Яйця, до речі, теж зараз в ціні впали, у нас 19,50. Підсолюю. <laughs> Сіль йодована без єшок, єлі знайшли. Так, значить, сіль, яйця, творог. І ще сюди я додам звичайної цибулі. І оце все зараз переб'ю блендером. От у нас вийшов отакий сир. Цибуля перебилась, вона пустила сік, і от така консистенція сиру виходить. І сюди додаю багато зелені. Це у нас все на городі є, цибуля, кріп. Це, можна сказати, люди жарять пиріжки, а це набагато швидше і менше жирів, тому що пиріжок треба масло, олія. А тут воно це все як дієтичне блюдо виходить. Все, тепер, опять же, вертаємося до того, що лаваш в морозилці, морозиво, тут сюди йдуть любі кусочки, шматочки. Це у нас лаваш зі шпінатом трошки залишилося, вже він, бачите, такими кусочками. Це такий, з цієї пачки я вибрала більш-менш ціліші кусочки, змастила форму маслом, настелила шматочки лаваша і зараз оце викладаю сюди сир. І сюди можна класти любі шматочки. Ще роблю один шар з лаваша. Покладемо трохи з шпінатом. І викладаю все остальне. Напередодні ми робили сир, це у нас що з цієї головки залишилося, брали на роботу, бутерброди. В общем, класний сир, дуже хороший рецепт. Це він тут всякими спеціями, виходить, спеції додавали. В общем, дуже смачний. І я хочу сюди ще трошки потерти цього сиру, щоб, ну, як скажемо, теж воно смак додасть свій, ще такий сир. Все, і тепер накриваю кусочками лаваша і зверху добре треба змастити вершковим маслом. Так, накрию.
Воно все пром'якне, тому що тут буде багато пару, як зазвичай. Зараз. Все, і от в такому вигляді я його ставлю в мультиварку на програму, опять же, смотря у кого яка мультиварка. Я пробувала на програму випічка, то підгорає дно, дуже висока температура. А ставлю на програму піца. Піца менша там температура. Сир з укропом і цибулею запікається в мультиварці, а зараз будемо робити десерт. Значить, тут у нас 250 грам сиру. Сюди я додаю столову ложку. Ну, це по смаку, хто як. Ми любимо більш солоденьке, то можна додати більше. 1,5 ложки цукру, ванілін. Чуть-чуть ваніліну, бо це не ванільний цукор, ванілін. Так, сюди додаю яйце. Одне яйце я розіб'ю, ціле покладу, а з другого мені треба відділити білок. Білок я покладу в сир, а жовток нам треба буде, щоб мастити зверху. О, маленький жовточок пригодиться. Так, це ми відкладаємо сюди. Значить, цукор, сир, яйце, ванілін і столова ложка крохмалу. І це все я зараз переб'ю блендером. От такий сир у нас виходить, така дуже-дуже класна маса, вона дуже смачна на смак. Солоденький такий з яєчком творожок. Значить, ми його відставляємо і будемо сьогодні використовувати тісто філо. Дуже класна штука, воно дуже тонесеньке і завжди можна держати його про запас у морозилки. Якщо треба щось приготувати, воно у вас воно дуже тоненьке. Ось такі от листочки. Стоїть воно недорого коштує. Я купляла його 42 гривня пачка. Це дуже зручно і недорого. Так, значить, що ми робимо? Зараз ми тісто це змащуємо вершковим розтопленим маслом. Один шар. Я буду робити у два шари. Воно буде таке, як слоєне тоді. Таке воно тонесеньке.
Так. І знову змащую маслом. Тепер накладаю сюди сир. І сьогодні ми зібрали перший урожай нашої полунички на городі. І кладу таку полуничку. І завертаю такий рулетик. Навіть даже зроблю так от. Все. І так я зроблю стільки, скільки в мене вистачить сиру. Значить, з пів кіла творога у мене вийшло таких 3 рулетика. Тут 6 листів філо тіста. І ще з половина залишилося. Я його поклала назад в морозилку. Десь приблизно 6-7 листів ще залишилося. Тобто я сюди, отут, от на цій жаровеньці, всього-навсього 21 гривня на тісто. Ну, я привикла все рахувати і вам теж кажу. Тепер я це все змащую жовтком. Яйця домашні, такі гарні жовті. Все, і відправляємо в духовку на 180 градусів на 15 хвилин. Ну, опять же таки, все залежить від вашої духовки.
Ви знаєте, щось я подивився на це філо чи філе. Ну, яка різниця?
Філо.
Так захотілося жареної картошки на почерьовці. Капець. Їй бо з салатиком, та.
Так, все, Юра, я відправляю в духовку. Отакі рулетики у нас вийшли. Це вони повинні хоча б пару секунд тільки з духовки, щоб вони простигли. А поки що достанемо з мультиварки наш з сиром. Зараз. <laughs> Такий пиріг оцей швидкий і дуже смачний. Я його завжди витягую, тоді нарізаю.
Теж трошечки простине. І зараз зверху, поки гарячий, змастю можна вершковим маслом, можна вершками. Ну, це така звичайна страва, ми ж, я ж кажу, ми ж її не раз робили. Це дуже смачно, швидко, корисно. Тут немає олії жареної, воно печене, не жарене. Все, це ми відставляємо. Все, це відставляємо. А зараз попробуємо рулетики. Вони дуже ніжні.
Ух ти. Це красивше буде.
І тепер це все, поки воно гаряче. Нас сьогодні пригостили медом. Я так вражена цим медом, я вам не можу передати. Колись дуже давно, ну, років 2 або 25 назад, була, коло моєї бабусі жили пчеловоди. От я згадала дитинство, коли сьогодні спробувала цей мед. Ви подивіться на цю структуру, він як масло. Цей мед і дуже-дуже ароматний, дуже смачний. Я знаю цих людей, тут немає цукру, тут все, це не мед, а це ліки. Можна сказати, що ліки. Дуже смачний. Ну, це ми трошки від теми одійшли. Значить, дивіться.
Отакий должен мед бути, непрозрачна водичка, що продається в супермаркетах.
Да. Ой, який... Я була, ви знаєте, вже розочарована цим медом, тому що, що не купиш, а він просто солодкий і все.
Сахару набовтають туди та і все.
Да. А тут же ж, боже, який він ароматний. Це взагалі, це не мед, я ж кажу, це сказка. Значить, і тепер ми оце все мастимо медом. Воно поки гаряче, мед розтане, і це буде така смакота, що я вам не можу передати. Ну от і все. Отакі от у нас на вечерю блюда сьогодні. Це буде солоненький сир, а це буде солоденький сир в тісті із полуничкою нашою домашньою. Так що оце дуже смачно все, я вже хочу вечеряти. Так що зробіть обов'язково з цим тістом дуже швидко, недорого і дуже смачно. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.
А завтра буде жарена картошка на печерьовці.
<laughs> Да.